Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Кіностудія Universal показали першого тизера екранізації Five Nights at Freddy's 2.
О холера, чи то Фредді Фазбер? Ур, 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 ур.
Незабаром до підписки Game Pass завітає Borderlands 3 Ultimate Edition, All You Need Is Help, Still Wakes the Deep, Wargroove 2. Всі ці забавки вже доступні з 3 квітня.
Пора грати.
Я вже граю.
А з 8 квітня третя Діабла та South of Midnight 8 квітня. Для тих, хто хоче купити її окремо, а не грати за підпискою, вона вже доступна.
Нагадай, які у тебе суперздібності?
Я багатий.
Commandos Origins 9 квітня, Blue Prince 10, а також Hunt Showdown та GTA 5 15 квітня.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ремастер другого Last of Us релізнувся на ПК.
У мене чудова новина. Я кілька років намагався увійти в інтернет, і нарешті мені це вдалося.
PlayStation Productions заявили, що Astro Bot як франшиза має великий потенціал для екранізації.
Ого, який великий.
На Netflix вийшов перший сезон аніме-адаптації Devil May Cry. Всі 8 епізодів вже доступні з українськими субтитрами. Інсайдери стверджують, що наступного року вийде Titanfall 3, ба більше подейкують, що її можуть анонсувати на The Game Awards.
Брехня.
Чеська студія Amanita Design зібрала 68 тисяч доларів на гуманітарну допомогу в Україні.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.